Привіт, мої любі малюки! Вітаю вас! Я квіткова фея. Хочу запросити вас до моєї чарівної країни. В мене там є квіткова долина і так багато друзів. Зараз весна, все розквітає, сонечко тепліше гріє, і в моїй долині справжня краса. Тож я запрошую вас подорожувати зі мною та весело провести час.
У лузі, у лузі, у лузі, у лузі танцюють яскраві квіточки. У лузі, у лузі, у лузі, у лузі танцюють яскраві квіточки. Колихає нас м'якенько вранці свіжий вітерець, сповнені добра та щастя гріє теплий промінець. Рясно квітнемо усюди, вдячні сонцю дуже, тож приєднуйтесь до нас, всі, хто не байдужий. Раз, два, три, раз, два, три, це танок від квітів. Раз, два, три, раз, два, три, будемо стрибати. Раз, два, три, раз, два, три, це танок від квітів. Раз, два, три, раз, два, три, разом танцювати. Сонечко маківки гріє, цілий день танцюємо, та метелики літають, кольори малюємо. Пахне смачно та яскраво, сяє рідне небо край. Друже, дай сміливо руку, танцювати починай. Раз, два, три, раз, два, три, це танок від квітів. Раз, два, три, раз, два, три, будемо стрибати. Раз, два, три, раз, два, три, це танок від квітів. Раз, два, три, раз, два, три, разом танцювати. Любі діти, доєднайтесь, потанцюємо разом. Легкі кроки на повторі, всіх огорнемо теплом. Крок праворуч пострибаймо, крок праворуч знову. Покрутились, покрутились, вийшло все чудово. Раз, два, три, раз, два, три, це танок від квітів. Раз, два, три, раз, два, три, будемо стрибати. Раз, два, три, раз, два, три, це танок від квітів. Раз, два, три, раз, два, три, разом танцювати.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалась пісенька. А я знаю, що ви дуже полюбляєте грати на музичних інструментах. Тож приготуйте дзвіночок, бубен, дві дерев'яних ложки та музичний трикутник. Пограємо з квіточками. Побачите квіточку і відстукуйте ритм на музичному інструменті або просто плескайте в долоні. Молодці, малята! А мої подруги квіти запрошують вас у музичну гру. Пропонують вам недовго побути метеликами. Коли почуєте швидку веселу музику, літайте, кружляйте, як метелики. А почуєте повільно, сідайте і відпочивайте.
Ти лети, метелику, лети, світ казковий та безмежний. Ти лети, метелику, лети, тільки дуже обережно. В поле, в поле, краще ти лети. В поле, в поле, краще ти лети.
Ти лети, метелику, лети, світ казковий та безмежний. Ти лети, метелику, лети, тільки дуже обережно. В поле, в поле, краще ти лети. В поле, в поле, краще ти лети.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалось в моїй казковій квітковій країні. Буду рада з вами зустрітися знову. До зустрічі, малята!